Я зараз звідси почну. Всім привіт! Ось такий автомобіль Volvo C40 Electric Twin Plus, повний привід. Забіжу трішки наперед. Ми вже грали цей автомобіль. Ось і бачимо, що він був, тобто нам її не віддали. Ось зараз побачите, за які ставки ми неї ВИГРАВАЛИ. Ми неї 2 рази ВИГРАВАЛИ цей автомобіль. О, перший раз вона гралася 25 серпня. 25 серпня, тобто ми грали цей автомобіль. Ось нам її не віддали. Ось потім грали там десь на початку вересня. Вже там нижча ставка, мало було, тобто гравців. Ось там 4 з копійками, по-моєму, не віддали. Ось і потім була ставка 10 125. Ну, зараз 10 175, а була 10 купити зараз. Ось, забрали цей автомобіль, я думав, ну все, тобто автомобіль забраний. Ось, за таку суму ми б, звісно, неї би не брали. Ось, але знов появилась вона, здається, пару днів назад знову за ставкою 10 175. Тобто купити зараз. Заходимо ось у нас Bidfax і от дивимося, скільки раз вона продавалась. Ось перший раз ми грали цей автомобіль 25.08.25 року. Тобто наша ставка була 8600 виграшна. Ми вже думали, що неї забираємо, але продавець не підтвердив. Тобто ми її не забрали. Потім ми грали ось 3 вересня її. Було мало, тобто покупців, 4 виграшно, ну, звісно, за таку ціну знову нам її не віддали. І тут ціна 10 125 купити зараз. Тобто ми, ну, думаємо, почекаємо аукціону, але ж хтось її, тобто за цю ціну забрав. І незрозуміло, тобто хтось або відмовився від цього автомобіля, або, можливо, там якісь нюанси, продавець сам якісь нюанси там створив. Незрозуміло, тому що пропав цей автомобіль за ставкою 10 125, і вон бачимо на бідфаксі, що вона якби була продана. Ось, але вона висвітлюється знов за ціною 10 175, ось 10 175.
Знову. І вона вчора гралась, он 29 вересня, за ціною 7300. Тобто ми хотіли ще заспостерігати, але забулося. 7300 вона була виграшна і знову її не віддали. Тобто, от ви маєте розуміти, що так само продавці там, в Сполучених Штатах, я думаю, що вони вже жалкують, що не віддали нам за цією ціною 8600. Ми взяли подібний автомобіль. Ось, коли вже, я думаю, вже зробимо відео, який саме автомобіль приплив. Вже зробимо, коли він вже припливе, і тоді зробимо, яка ставочка в нас зіграла. Похожий, відразу скажу, похожий автомобіль. Ну, чим цей автомобіль непоганий, тобто виграшна ставка, ну да, є в нас тут такі нюанси, так, треба буде там подивитися по задньому мосту, даже з заднім мотором можуть бути нюанси. Ось, по кузову, звісно, треба буде вже тут не вийде відрихтування, тобто потрібно буде замінити четверті дверку, звісно, замінити, капот замінити, крило заміна, лобове скло заміна. Ну і так, але вона run and drive, і саме що тут це невеликий пробіг, тобто там десь 17 тисяч кілометрів. Ось це дуже-дуже-дуже мало. Досить непоганий автомобіль, в принципі, але не за такою ціною, як 10, ну, 10 з копійками, тобто за 8600 ми неї, в принципі, розглядали цей автомобіль. Але зараз, на сьогоднішній день, я думаю, що побачимо, звісно, за якою ставкою неї заберуть. Я думаю, ми зробимо ще коротеньке відео, ось за скільки неї забрала. Ось. Але так що, ну, є нюанси, тобто з покупцями в Штатах так само не хочуть віддавати дешево, а потім вже коли починає грати, час іде, вже місяць він торгується, цей автомобіль, його ще досі не продали. Я думаю, коли покупці так само аналізують, пробивають автомобіль, це продає страхова компанія, але коли вже раз, два, три, чотири рази автомобіль не проданий, тобто вже за нього багато коштів продавець не отримує. Все, всім щасливо.
Так, грає наш апарат, 24 рік, ого-го, ого-го, ну 6,5. Б'є, ого. Пішла, пішла жара. Пішла жара, пішла жара. Пішла. Наша ставка 9,5 резерв. Зараз побачимо, чи доженем. Да, немало, немало, б'ються за неї. Ще перебивають, бачиш? Ще перебивають. Ще хтось перебив. Тбілісі. Київ.
Київ, Тбілісі перебиває. Грузини б'ються за мною за машину. Київ перебили. Грузин б'ється, бачите, який грузиняка? Київ перебив. Ми перебиваємо. Ми забираємо машину. За 8600 забрали. Так, ну що, дивимося, зараз грає наше Вольво. Минулого разу наша ставка зіграла 8600, але нам її не віддали. За цю суму зараз побачимо, чи зіграємо, підняли. Ну, в принципі, ми і тоді неї думали забрати за 9,5. Так само сьогодні думаємо, зараз побачимо, що з цього вийде. Щось неактивно торгується, я дивлюся. Тоді у нас на 7 тисяч бистренько набрали, вон Київ. Це наша ставка грає. Ось зараз побачимо, що у нас будуть, які торги сьогодні, чи зможемо ми неї забрати. Ну, ми виграли, але нам навряд ли за цю суму неї віддадуть, за 4 там з копійками. Тоді ми неї виграли за 8600, нам не віддали, то тим більше її зараз не віддадуть за цю суму. А власник хотів її виграти, поставив ціну 13 600, тобто, ну, дуже велике ДТП, тобто нереально за таку суму купити, тобто ніхто неї не купить. Ну, я так думаю. За цю суму нам теж неї не віддадуть, побачимо, будуть слідуючі торги. Я думаю, на слідуючих торгах ми так само десь маємо неї забрати, побачимо, коли вони будуть. Ну, бо ми, в принципі, цю ставку у нас зіграли, але нам неї не віддадуть, більш за все. Так що чекаємо, дивимось наступне відео.